Доброго дня, ДАІ місто Рівне, молодша міліція Зінець, ваші документи.
Ага. Добренько. А ти де дома, Наташа?
Повторно.
Доброго дня, ДАІ місто Рівне, молодша міліція Зінець. Порушення правил дорожнього руху, не пропустили головної дороги. Проїзду перехрестя. Ми їхали по головній дорозі. Ви повинні нам дати дорогу.
Коли дві полоси, то як це виходить?
А де тут дві полоси?
А он дьо дві полоси, бачите? Он дьо. Дві полоси. Значить, означає, що тут йде дві полоси. Я їхав по крайній лівій, ви їхали по крайній правій.
Крайній лівій їхали?
Так.
Тут розмітки немає.
Як немає? А це що таке оце по-вашому?
Тут дві смуги.
Ну, що дві смуги означає?
Що означає?
Ну, що означає?
Я вам сказав, ви порушили, не дали нам дорогу.
Чого ви тормознули, підставили мене?
Безпідставно?
Ні, чого ви затормозили? Я вирішив, що ви не хочете їхати. І поїхав собі спокійно. Я вам якісь перешкоди зробив чи ще щось зробив.
Ми тормозили, ми їхали.
Так, куди ви їхали?
Ми повертати собралися, ви перед нами поїхали.
Ну, повертали, ну. Ви не їхали прямо, ви їхали собі 2 кілометри в час. Ви вирішили ставати, чи що ви мали робити?
Як це ми ставати?
Ну, я не знаю, що ви мали робити.
Добрий день. Що сталося?
Здрасте.
Що то ви не пропускаєте?
Прапорщик, прийшовши до водія, має представитись.
А водій має пропускати вроді би.
Не чую. Має представитись.
Да, ДАІ міста Рівне Гуменюк Максим Петрович. Ваше посвідчення водія, будь ласка, реєстраційні документи. Порушення правил проїзду перехресть.
Добренько.
За це мені протокол.
Відійдіть, будь ласка, від машини. Дякую.
Угу. А що сталося? Чого не пропускаєте?
Я вас пропускав, я взагалі вирішив, що ви не будете їхати.
Почекайте, у мене був поворот включений.
У вас взагалі ніякого повороту не було включено.
Як це в мене був поворот включений?
Не було ніякого повороту включено.
Як це поворот не було включено?
Дуже просто. Не було ніякого повороту включено.
То я прямо мав їхати. Я стояв на...
Прямо це туди їхати.
Правильно, ви повертаючи.
Прямо це туди їхати.
Я так само стояв на перехресті, як і ви стояли, правильно?
Я вирішив, що ви маєте зупинитися.
Чого я мав зупинитися?
Тому що на Т-образному перехрестку людина має включати
Чому? Що маю робити?
поворот. Бо я не знаю, куди ви їдете. А тим більше у нас міліція їздить без правил. Ось в мене права є.
Правильно, я включив лівий поворот. Не лівий, правий включив.
Ось в мене є техпаспорт. Будь ласка, будь ласка, покажіть фото-відеофіксацію мого правопорушення.
Фамілію свою відкрийте. Фамілію свою відкрийте.
258 стаття.
258 стаття.
Доказом по справі є будь-які фактичні дані.
Я хочу бачити фото-відеофіксацію.
Не зобов'язаний пред'являти.
Ну, то я не бачу підстав вам показувати, законних підстав показувати вам документ.
Де таке написано, що ви не бачите законних підстав?
У законі.
Згідно правил дорожнього руху, пункту 2.4, водій зобов'язаний.
Правила дорожнього руху — це підзаконний акт, а взагалі є закони. Закон головніше, ніж цей.
В якому законі регламентується?
Товариш прапорщик, я можу прийняти від вас усне зауваження. Скажу, що вийшло непорозуміння, бо я думав, що ви маєте їхати. По-перше. По-друге, я їхав по крайній лівій смузі. Тут дві полоси, і я вам не зробив
Чекайте. Є першочерговий проїзд, перехрест, правильно?
ніякої цієї.
Якби в мене навіть і не був включений поворот, хоча він в мене був включений. Якщо я стою на перехресті і ви стоїте, я маю перший проїхати.
Фото-відеофіксація мого правопорушення.
Для чого мені вам показати фото-відеофіксацію вашого порушення?
Потому що я нічого не порушував. Я проїхав нормально.
Вам так здається. Вам так здається.
Ну, якщо мені здається, я перехрещусь. Якщо вам здається, що я порушив, перехрестіться, покажіть фото-відеофіксацію мого правопорушення.
Мені не здається. Мені не здається. Не зобов'язаний вам.
Не зобов'язані. Не зобов'язані.
Ні.
По 111 приказу ви маєте отам стояти.
Надам. То що?
Зайдіть, будь ласка, з проїжджої частини, ви наражаєте себе на небезпеку. Я вам відкрив двері.
Я до вас машину не поліз, що ви переживаєте?
Я боюся, я вже знаю цю міліцію.
Посвідчення водія пред'являйте.
Я вам пред'явив, в мене є документи.
Ні, ви... Там фамілія заклеєна.
Це фамілія хай буде заклеєна.
Ну то почекайте.
Як ви мені покажете моє порушення, як ви мені покажете моє порушення, так, то тоді я вам покажу все, що це.
Я вам не зобов'язаний, ви зобов'язані.
Поки ви мені нічого не показуєте, поки ви мене розводите як лоха, я вам нічого не покажу.
Що як?
Потому що як, бо я не лох. Прапорщик, щось смішно.
Конечно, не смішно.
Ну посмійтесь.
То посміюся, плакати маєш.
Ну все, посмійтесь. Ні.
Ну, то пред'явіть посвідчення водія.
Я ж вам сказав.
Я вам сказав, що ви зобов'язані.
Я ж вам сказав, на законних підставах.
Ви зобов'язані.
На законних підставах.
Правильно, ви зобов'язані, розумієте?
На законних підставах.
Немає де написано, що вам...
На законних підставах.
Почитайте, що ж ви там маєте зробити.
На законних підставах.
Правильно, згідно правил дорожнього руху, пункт.
ПДД це є підзаконний акт. Ви мене в чомусь підозрюєте, так?
Порушення правил дорожнього руху.
Значить, покажіть мені, будь ласка, моє правопорушення. Я нічого не порушував.
Я вам не зобов'язаний його показувати.
Я вам теж нічого не покажу.
А ви зобов'язані згідно пункту 2.4.
Я вам нічого не зобов'язаний, поки ви не докажете мені, що я зробив якесь правопорушення.
Це де таке написано, що я маю доказувати?
В законі.
В якому?
В такому.
В якому такому?
Коротше, прапорщик, ви будете зі мною конфліктувати, визвіть, будь ласка, визвіть, будь ласка, відповідально, бо це зроблю я.
Такого закону немає, не існує в світі. Я з вами не конфліктую, ви конфліктуєте. Визивайте, що мене лякаєте, що?
Я не лякаю, я сказав.
Ну, ви краще б нормально керували би.
Я вам сказав, я вас не лякаю.
Ну, то які питання?
Я вам сказав, якщо ви мені не показуєте фото-відеофіксацію мого правопорушення, значить, у нас конфліктна ситуація, визивайте старшого.
Які питання?
Що я маю визивати старшого?
Потому що я не згідний з тим, що ви мені вміняєте.
Де таке написано, що я маю вам викликати старшого? Вам швидку викликати, ви себе нормально почуваєте?
А що, ти експерт якийсь чи що?
Не тикайте мені.
А хто ти такий?
Я інспектор ГАІ, а ви хто?
Ти?
Я.
Ти.
Я. А ви хто?
А я твій господин, який платить тобі зарплату.
Ні, ви мені зарплату не платите.
Я плачу тобі зарплату.
Да. Ні, ви мені не платите.
І содержу твоїх дітей і тебе.
Ні, і моїх дітей ви не содержите.
Поняв?
І мені зарплату ви не платите.
Поняв?
Ну.
Поняв? Самі підставляєте, потім будете розказувати.
Кого я підставляю?
Мене, ви не захотіли їхати. Ви спеціально зробили так, щоб я повернув раніше вас.
Куди я не Куди я не захотів їхати? Треба дивитися, по-перше.
Туди, куди ви ставали.
Куди ви їдете?
У вас ніякий поворот не включав. У мене відеореєстратор працює, на якому було...
Подивіться, як в мене він включить, перекрутіть на своєму реєстраторі, подивіться.
Хорошо, добре.
Ну, починаєте.
Я сказав вам все.
Не перший раз вже порушуєте.
Три рази. Не перший раз.
Ну, може 10 разів.
Не перший раз.
Ну, посвідчення водія заклеюють тут.
Ну.
Де тут їх побачив? Для чого його заклеювати?
Для того, що коли треба буде показувати, я тобі покажу все.
Ну то покажіть.
Не треба покажіть. Покажіть мені.
Як це не треба?
Покажіть мені моє порушення.
Діло в тому, що я не зобов'язаний.
Я сказав, ви мені зобов'язані.
Діло в тому, що я не зобов'язаний.
Ви зобов'язані.
Ні.
Ви зобов'язані.
Ні, ні в якому законодавстві вас не вказано, що я зобов'язаний.
Ви зобов'язані мені. Ви зобов'язані.
Ви точно зобов'язані. Почитайте правила дорожнього руху, у вас книжечка є.
258 стаття. Ви мене маєте ознайомити з моїм правопорушенням. Будь ласка.
Правильно. Докази, це 258 це докази.
Фото, відео, фото. Докази.
Правильно.
Предоставте мені докази моєго правопорушення.
Докази являються будь-які фактичні дані.
Прапорщик, ви маєте лучше знати мої всі закони і ввести мене в курс всього-всього.
Я вам поясню, що це будь-які фактичні дані.
Я ж вам сказав.
Протокол теж є доказом вашому порушенню.
Протокол це не докази.
Почитайте закон.
Протокол це не докази.
Почитайте закон.
Я...
Почитайте закон, там все написано. Якщо ви не вмієте їздити, навчіться.
Короче, діло в ночі. Старшу визивайте.
Ви нічого не вживали, бачу.
А ви хочете мене на експертизу завести?
Я?
Да?
Ви від мене таке чули?
Двоє свідків вперед?
Ви від мене таке чули, що я вас запитав, у вас якісь бутилки валяються, може.
Ні, ну я не знаю, ви такі дурнуваті питання задаєте. А ви щось вживали? А ви щось вживали? Ні, ви щось вживали?
Поведінка така. Вживав.
І я вживав. Ну ніяких питань.
Ну, які питання?
А що, я Божим духом питаю, чи що?
Хто його знає? Може, від воздуху питає.
Ну, люди нормальні знають, люди нормальні знають, а прапорщики не знають, що люди мають їсти, пити.
Молекулами якимись. Серйозно?
Не знаю, що таке серйозно.
А водії знають, що мають не порушити правила дорожнього руху?
Я не порушую правила дорожнього руху.
Як це? Покажіть це на відеореєстрації, подивитися.
Хто ти такий, що ти маю показувати?
Собі подивіться, мені не треба, я знаю, я бачу, що ви порушили.
Відеореєстратор свій. Я собі подивився, я не сліпий, їжджу на цій дорозі по 200 разів в день.
Мені не треба дивитися, якщо ви не бачите, то передивіться.
Я знаю міліцію города Ровно, яка тільки знає подстави, хабарі і отамо стояти, брати хабарі з маршрутчиків.
Серйозно? Ви багато понадавали хабарів?
Ні? І тобі?
То відповідайте за свої слова.
Тобі?
Не мені, взагалі.
Що ви звинувачуєте, безпідставні звинувачення?
Фото, відеофіксацію, будь ласка, покажіть мого правопорушення.
Не зобов'язаний.
Ну то все, добре, я тобі не зобов'язаний.
Ну, ви зобов'язані.
Немає причин, щоб я тобі показував. Законну причину.
Нема такого. Нема такої ніде вказано, що має бути і законні причини показати.
Законну причину.
Не вам це рішати, понятно?
Законну причину. Що нема?
Не вам це рішати, чи є законні, чи незаконні.
Я трохи знаю закон.
Ну то знаєте, це погано ви знаєте.
Ну і
Якби ви ще знали правила дорожнього руху, то було б взагалі прекрасно. Розумієте?
Розумію.
Ну.
Ну.
Їздіть навчіться.
Покажіть, будь ласка, докази.
До САП сходіть, може, ви не вмієте, не знаєте.
Куди розкажете, туди схожу.
Ну.
Ну. На охоту, на рибалку.
На рибалку.
Куди скажеш, туди піду. Прапорщик, куди ви пішли? Прапорщик.